Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні дивимося акційні товари, які триватимуть з 26 травня по 1 червня. Кухоль металевий пластиковий з кришкою коштує 74. Воронка лійка для банки 11 гривень. Кольори в асортименті. Контейнер круглий з закруткою з візерунком на 1,1 літра 19. Ємність харчова пластикова з кришкою на 1,6 літра 29. Контейнер харчовий герметичний на 1,8 літра 58. Пляшка шейкер для напоїв пластикова. Кольори в асортименті 109. Чашка фарфорова день-ніч 64. Чайник скляний заварювальний на 1,5 літра з пластиковою ручкою та кришкою 189. Форма для випікання силіконова кругла з отвором 64 гривні, 25 см діаметр. Форма силіконова для випікання фігурна 6 штук на листу 58. І метелики, і жучки є. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою 58. Ось такий ніж можна придбати за 88 гривень. Салатник пластиковий кольоровий на 1,5 літра об'ємом 22 гривні, кольори в асортименті. Кондитерський мішечок для крему силіконовий 19. Менажниця для закусок кругла на 5 відділень, екодуб 179. Дошка кухонна прямокутна 30 на 20, 29 гривень. Емальований кухоль на 1 літр 119, акційна ціна. Акційна ціна на сковороду алюмінієву антипригарну від Крауф 24 см діаметр 329. Щітка кухонна з дозатором для миючої рідини 84. Лійка для душу турбо водозберігаюча 109.
Швабра для миття вікон з короткою ручкою 39. Засіб для миття посуду від Ecomax 1 літр 47. Аромати в асортименті. Засіб для миття від 365. Лимон 400 мл дойпаки 13. Засіб для миття посуду Суперваш 500 мл 37. Ось такий засіб для миття посуду безфосфатний 500 мл об'єм 22. Засіб для чищення універсальний від Авелі 500 грамів 22. Акційна ціна на пасту для чищення універсальну Pink Stuff 850 грамів об'єм 169 гривень. Дуже гарна паста, я вам рекомендую. Відбілювач кисневий від Сіла Оксі та кисневий плямовивідник 900 грамів в упаковці за ціною 99. Відбілювач кисновмісний, білі вітрила для білої білизни 500 грамів 59, акційна ціна. Новинка в Аврорі – кондиціонер-ополіскувач від Ажур з парфумами 149. Засіб для розгладжування тканин універсальний від Олімі, рідка праска 500 мл з розпилювачем 55. Олівець для очищення праски коштує 9. Засіб для очищення ванної кімнати від Pink Stuff з розпилювачем 149, 750 мл об'єм. Гель для прочищення каналізаційних труб Турбо 500 грамів 59. Засіб для догляду за меблями від Сама Поліроль з розпилювачем 49. Засіб для догляду для очищення інтер'єру коштує 69. Засіб для миття підлоги від Велі 1 літр. Морська свіжість 34. Засіб освіжуючий для унітазу запаски від Авелі 9 гривень. Набір змінних блоків для унітазу гель Дак 124 гривні, 2 штуки по 36 мл об'єму.
Засіб парфумований для приміщення рідкий Сіла 400 мл, аромати в асортименті 49. Таблетки для бачків унітаза Домус 17 гривень. Набір блоків для унітазу від Wellnex 2 штуки в упаковці. Аромати в асортименті 62. Крем-фарба для волосся Мальва, кольори в асортименті 32 гривні, акційна ціна. Дитяче крем-мило Мультипульті, календула та ромашка з дозатором 39, 445 мл об'єм. Крем-коктейль для душу від Еколан 1 літр, аромати в асортименті 59. Шампуні для волосся та кондиціонери від Ошлі за ціною 74. Рушник паперовий від Сафі 115 метрів, 500 відривань, двошаровий 179. Папір туалетний Деста коштує 8. Рушник паперовий від Паперо 350 відривань, трьохшаровий 89. Серветки паперові від Silken, Travel Box двошарові, 100 штук в упаковці 19. Серветки косметичні від Еколо 150 штук в упаковці 29. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.